П'ятикласники, сьогодні у нас урок з геометрії на тему теорема синусів. Отже, давайте подивимося, в яких випадках застосовується теорема синусів. Але спочатку перевіримо домашнє завдання, це для моїх учнів, попередні номери, і перейдемо безпосередньо до теореми синусів. Нам дан трикутник А Б С. У нього позначили тут сторона навпроти кута А, це сторона А маленьке, взагалі-то позначається в геометрії, навпроти кута Б сторона Б маленьке і навпроти кута С сторона С маленьке. Так от, теорема синусів каже нам, що відношення сторони, наприклад, А, до синуса протилеглого кута, нагадую, протилежний кут – це навпроти сторони, до синуса протилежного кута А дорівнює відношення іншої сторони, наприклад, Б, до синуса протилежного кута Б, і дорівнює відношенню сторони С до синуса протилежного кута до цієї сторони, кута С, і дорівнює двом радіусам описаного кола. Це формула теореми синусів. А сама теорема формулюється так. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних до них кутів. Ми тільки що це проговорили. І наслідок з теореми синусів – це у будь-якому трикутнику відношення сторони до синуса протилежного їй кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. І ось у вас записана повністю теорема синусів. Тобто відношення сторони А до синуса протилеглого кута, бачите, сторони А до синуса протилеглого, дорівнює відношення іншої сторони Б до синуса протилеглого кута, до синуса кута Б, дорівнює відношенню сторони С до синуса протилеглого до неї кута, кута С, і дорівнює два ер, а це є діаметр кола, описаного навколо цього трикутника. Тобто теорема синусів застосовується для знаходження кутів або сторін е, різностороннього трикутника, да? Різностороннього трикутника, або для знаходження радіуса описаного кола навколо цього трикутника. Так, ну давайте безпосередньо перейдемо до задач. Отже, у нас є трикутник А Б С, кут А дорівнює шістдесят градусів, кут Б у нас сорок п'ять, ну давайте А Б С, кут А у нас шістдесят, кут Б сорок п'ять. Знайдіть відношення сторони Б С до сторони А С. Значить, відношення Б С до А С.
Ну, щоб знайти відношення цих сторін, а два кути інші відомі, то ми можемо застосувати теорему синусів, але не повністю, а тільки, тільки ту частину, яка відноситься до цих сторін. Тобто нам треба знайти відношення B C до А С. Значить, і ми записуємо, використовуємо тільки формули B C і, тобто сторони B C і А С. Отже, B C сторона відноситься до синуса протилеглого кута А дорівнює сторона А С до синуса протилеглого кута Б. Отже, підставляємо. А, а нам треба, подивилися, знайти відношення сторін B C до А С. У нас тут не написано, у нас тут написано відношення сторони до синуса протилеглого кута. Значить, що ми робимо? Ми е, пригадуємо властивість пропорції. Тут е, вирази пропорції, які лежать навхрест, як отут А С і синус кута А, можна міняти місцями. Або Б С з синусом кута Б можна поміняти місцями. Ну, нам треба знайти відношення Б С до А С. Значить, А С повинно бути знизу. Ми поміняємо місцями А С і синус кута А. Поміняли. Так, ну і тепер підставляємо синус шістдесяти градусів відноситься до синус сорока п'яти. Значення синуса шістдесяти і синуса сорока п'яти ми дивимося за оцією таблицею. Ви пам'ятаєте, таблиця значень тригонометричних функцій. От бачимо, синус шістдесяти повели до шістдесяти градусів, корінь із трьох на два. Дробову рисочку цю спільну ми замінюємо на знак ділення і отримуємо поділити, дивимося, синус сорока п'яти, це корінь із двох на два, поділити на корінь із двох на два. Ну, ви пам'ятаєте, при діленні дробів перша дріб залишається без зміни, а друга ем, ну, перевертається, да, якби, міняються містами чисельник і знаменник. Отже, перевернули, зверху вже буде два, два оця і два отут скоротилися, і залишилося корінь із трьох поділити на два. Так, значить, ми з'ясували, що відношення сторони B C до сторони А С дорівнює відношенню чисел корінь із трьох і корня із двох. Знайшли, так, все. Тепер інша задача. У трикутнику О К П О П дорівнює три коренів із двох сантиметрів, кут К дорівнює тридцять градусів і кут П сорок п'ять. Бачите на малюнку. Я позначила на малюночку все, що нам дано. <clears throat> Нам треба знайти сторону О К. Ну, давайте подивимось. Значить, у нас є одна сторона О П і є протилежний кут до неї.
Треба знайти іншу сторону і є протилежний кут для неї. А от відношення сторони до протилежного кута – це і є теорема синусів. Тобто, застосовуючи теорему синусів для цих двох сторін, запишемо пропорцію. Ось теорема синусів, ще раз нагадую. Так, значить, ми пишемо О К, сторона, яка нам невідома, її треба знайти, можна з неї починати, відноситься до синуса кута П, дорівнює відношенню О П відомої сторони до синуса кута К. Сторону К П, третю сторону, ми не беремо, бо вона і невідома, і нам її не треба знайти. Тому вона так і залишається тут задачі, ми її не чіпаємо. Так, отже, нам достатньо тільки два відношення, і ми отримали пропорцію. Ну, тепер підставляємо. Замість О П ми підставили три коренів із двох, замість синуса кута П підставили синус сорока п'яти і синус кута К – це синус тридцяти. Отже, застосовуємо знову ж таки правило хреста, множимо ті числа, які навпроти один одного через знак дорівнює, да, отак от навхрест, да, і ділимо на те, що залишилося. Отже, О К дорівнює три коренів із двох помножити, дивимось, синус сорока п'яти корінь із двох на два за таблицею, і поділити на синус тридцяти. Синус тридцяти одна друга, поділили на, на одну другу. Ну, знову ж таки, при діленні дріб перевертається друга. Отже, ми поміняємо тут місцями, два і два оце скоротиться, да? І залишиться три коренів із двох помножити на корінь із двох. Корінь із двох помножити на корінь із двох – це буде два. три помножити на два – це шість сантиметрів. Так, знайшли сторону О К. Значить, ще раз нагадую, теорема синусів. Зверху пишете сторони, знизу синуси протилежних кутів до цієї сторони. Так. У трикутнику А Б С А Б дорівнює у нас два сантиметри, кут А п'ятнадцять градусів, ну, корінь із двох сантиметрів, кут А п'ятнадцять градусів, кут С сто тридцять п'ять градусів. Нам треба знайти сторону А С. Так, нагадую ще раз, щоб у вас зорова пам'ять спрацювала теорему синусів і дивимось. Нам треба знайти сторону А С. Значить, можна починати зі сторони А С. А проти сторони А С лежить кут Б, а він нам невідомий. Зато відомі два інших кути. Як знайти кут Б? Пригадайте, чому дорівнює сума кутів трикутника?
От сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Да? Значить, щоб знайти кут Б, нам треба від ста вісімдесяти відняти суму двох інших кутів. п'ятнадцять плюс сто тридцять п'ять – це буде сто п'ятдесят, і сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят – це тридцять градусів. Отже, знайшли кут Б. От тепер ми можемо записати нашу пропорцію, тобто відношення сторони А С до синуса кута Б, написали, дорівнює відношенню іншої відомої сторони А Б до синуса кута С. І все, більше нам далі не треба писати всю теорему синусів. Нам треба тільки записати ті сторони, яка відома одна, яку іншу треба знайти. Так, ну підставляємо. Так, а, я тут нагадала, що синус кута С, а це синус ста тридцяти п'яти градусів, можна записати як різницю синус сто вісімдесят мінус сорок п'ять. І це дорівнює синус сорока п'яти градусів. Для чого я це зробила? Бо в таблиці значень тригонометричних функцій у вас немає кута сто тридцять п'ять градусів. Значить, його треба звести до гострого кута тридцять або сорок п'ять або шістдесят. Ну тут ми бачимо, що сто тридцять п'ять це сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Отже, це синус сорока п'яти градусів. Ну і тепер підставляємо. Отже, А С відноситься до синуса тридцяти градусів, дорівнює А Б це корінь із двох до синуса сорока п'яти градусів. Виражаємо А С з цієї пропорції. Ми пам'ятаємо, що ви множите навхрест числа, які лежать через знак дорівнює. Отже, це буде А С дорівнює корінь із двох помножити на синус тридцяти, а синус тридцяти, ви ж пам'ятаєте, за таблицею вже це одна друга, і поділити на синус сорока п'яти, це корінь із двох на два. Ну, тут знову ж таки перевернули, да, двоєчки у нас е, знищились, тобто скоротились, і тут корінь із двох, і знизу тут буде корінь із двох, вони теж скоротились, залишилося один сантиметр. Тобто все поскорочувалось і залишилося А С дорівнює один сантиметр. Так. Далі задача у трикутнику А Б С, А Б, а тут не треба навіть малюнка, да? Давайте. У трикутнику А Б С сторона А Б дорівнює сім коренів із трьох сантиметрів, кут С у нас дорівнює сто двадцять градусів, а кут С ми розуміємо, що лежить навпроти сторони А Б. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника. Значить, радіус кола, описаного навколо трикутника. Дивимось. Це за теоремою синусів ми бачимо, що відношення будь-якої відомої сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусів. Все, застосовуємо цю формулу. Отже, буде А Б відноситься до синуса кута С дорівнює два ер. Отже, знаходимо тут два ер. Ну, попередньо, ми ж розуміємо з попередньої задачі, сто двадцять градусів в таблиці немає. Отже, ми синус кута С, тобто синус ста двадцяти градусів, переводимо на гострий кут. Це буде сто вісімдесят мінус шістдесят, це і буде ваше сто двадцять. Тепер сто вісімдесят прибирається, це буде синус шістдесяти градусів. Отже, два ер у нас дорівнює сім коренів із трьох, тобто А Б, поділити на синус шістдесят, а синус шістдесят – це корінь із трьох на два. Значить, зверніть увагу, чому я не записую у вигляді дробу, як тут. Бо не дуже зручно число ділити на дріб, коли буде записано ще й дробом. Це буде трьохетажна дріб, да, і тому е, якби не дуже зручно. Тому я записала знову у строчку. Я верхнє число сім коренів із трьох поділила, дробова рисочка, знак ділення, на корінь із трьох на два. Отже, перевертаємо і отримали корінь із трьох зверху, корінь із трьох знизу. Скоротили, і сім помножити на два – це буде чотирнадцять. Ну, це два ер. А r у нас дорівнює сім сантиметрів. Так, наступна задача. У трикутнику А Б С сторона А Б дорівнює корінь із двох сантиметрів, А С у нас дорівнює один сантиметр, і кут С у нас дорівнює сорок п'ять градусів. Знайти кут Б. Ну, давайте розглянемо малюночок, щоб, ну, ви бачите, у вас є дві сторони. До однієї сторони є протилеглий кут сорок п'ять градусів до сторони А Б, а до сторони А С кут Б, а його треба знайти. Отже, у вас є сторона і протилеглий кут. Значить, ми застосовуємо теорему синусів, бо тільки в ній сторона і відношення сторони до синуса протилеглого кута застосовується в формулі. Так? Значить, записуємо теорему синусів. Значить, сторона А С відноситься до синуса кута Б, дорівнює, як сторона А Б відноситься до синуса кута С, протилеглого кута. Все, записали це. І тепер виражаємо синус кута Б. Синус кута Б, знову ж таки, з пропорцій правило хреста. А С помножити на синус кута С. Отже, А С у нас один, кут С сорок п'ять, значить на синус сорока п'яти градусів. І поділити на А Б. Залишилося А Б, тобто поділити на корінь із двох. Отже, це буде синус сорока п'яти, це корінь із двох поділити на два. І е, отут ми ділимо на корінь із двох, ми можемо перевернути цю дріб, бо в знаменнику у нас тут одиничка, і буде один на корінь із двох. Корінь із двох і корінь із двох скоротилися і залишилась одна друга. Синус кута Б дорівнює одна друга. Значить, за таблицею, якщо ви подивитесь з попередніх задач, коли у нас, ну, синус якого кута дорівнює одна друга? тридцять градусів. Отже, кут Б у нас дорівнює тридцять градусів.
Так, наступна задача. У трикутнику А Б С Б С дорівнює корінь із трьох, А Б дорівнює корінь із двох, кут С дорівнює сорок п'ять градусів, знайти кут А. Ну, знову ж таки, записуємо пропорцію. Ми можемо на цей малюночок дивитись. Значить, що у нас дана? Сторона Б С. Сторона Б С проти неї кут А, на синус кута А дорівнює сторона А Б дана, а проти сторони А Б синус кута С, тобто на синус кута С. Все, підставляємо. Синус А дорівнює Б С помножити на синус кута С. Б С у нас корінь із трьох, С у нас сорок п'ять, значить на синус сорока п'яти. І поділити на А Б, на корінь із двох. Дорівнює. Ну, корінь із трьох помножити. Синус сорока п'яти – це корінь із двох на два за табличкою. І тут перевернули. Помножити на одиницю на корінь із двох, як у попередній задачі. Да? І тепер корінь із двох тут і корінь із двох скоротилися, і залишилося зверху корінь із трьох, знизу два в знаменнику. Якщо ви подивитесь по таблиці, то синус шістдесяти градусів – це буде корінь із трьох на два. Отже, кут А дорівнює шістдесят градусів. Так, для моїх учнів домашнє завдання параграф дванадцять, вивчити формулу теореми синусів і виконати оці п'ять завдань. Всі ми їх проробили, вам треба вдома тільки закріпити. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі.